Що подарувати на свята чоловікові, знайомим, друзям, ось, своїм рідним? У мене є ось таке рішення для вас. Це VGR V-106. Це багатофункціональний, можна сказати, тример. І як і тример, так і машинка для стрижки. Тобто тут є функція ножа для стрижки волосся, для підстригання, для гоління під нуль. Тобто це багатофункціональний тример. У нас окремо ось цей тример, це VGR V962. Теж достатньо популярний. А тут просто розширена, це той же тример, тільки тут розширена версія з різними насадками. Давайте я вам швиденько покажу, як це все всередині виглядає. Ось, і чому це якраз ми почали з того, з подарунка, так? Чому це хороший варіант? Тому що ви точно вгадаєте, що людина, ну, щось де й буде використовувати там для носа, для підстригання бороди. Дуже зручно, хто з бородою. Ви подивіться, будь ласка, наскільки йде зручний корпус, тобто це металевий, сам корпус він виконаний з металу. Відповідно, тут вхід USB Type-C, дисплей показує рівень заряду акумулятора. Маленький, зручний, насадки змінюються механічно. Тянемо на себе, все. Наприклад, хочемо для носа, будь ласка, ставимо для носа. Тут є язичок, попадаємо в паз. Дуже швидко, добре змінюється, тут питань немає взагалі. Набір коштує 1100 гривень. З урахуванням того, що тут різні завдання, різні насадки. Також в комплекті є мастило щітка, відповідно. Насадки до ось цього тримера 1, вибачте, 1, 3, 5, 7 мм. Кабель USB достатньо довгий. Подивіться, будь ласка, який йде фірмовий чохол, ось такий приємний. І саме головне, тут також є 3, 6, 9, 12 для стрижки волосся, тобто є ось спеціальний ніж. От чим відрізняється ніж для волосся і для окантування? По-перше, для волосся він більш ширший зуби, ви бачите. Для окантовки, відповідно, краще дрібніший, щоб він набагато більше прибирав. Але тример для стрижки волосся, вибачте, ніж для стрижки волосся, він може забирати набагато більший об'єм і краще буде з цим справлятися. Тобто це різні призначення. І до оцього ножа 3, 6, 9, 12 у нас є також тут в комплекті. І ось така підставка, де все тут зберігається досить зручно і приємно. Тому замовляйте, це VGR V-106, набір є в наявності. Замовляйте через Instagram, замовляйте на сайті trimmer.in.ua, там є опис, можна почитати, подивитись, замовити прямо на сайті. Відправляємо швидко.